А моя доповідь стосується відбудови церкви Спаса і містобудівних процесів, які відбувалися в Києві на початку сімнадцятого століття. Вона трошки, може, перегукується з тими речами, які розповідала пані Олена Сердюк, якщо хтось бачив, це було в онлайн форматі. Значить, за оцінками Гліба Івакіна, Київ в давноруські часи належав до найбільших міст Європи, його населення складало близько п'ятдесяти тисяч осіб. Після катаклізмів і навал численних на початок сімнадцятого століття місто Києва населення різко скоротилося, і воно становило всього близько двох тисяч осіб. Процеси наступні. Процеси кінця сімнадцятого, кінця шістнадцятого століття, це ж Люблінська унія, включення Києва з під виключення з-під литовської юрисдикції і перехід його під польську юрисдикцію. Ну і плюс, значить, дало потужний поштовх для містобудівного розвитку. В цей час налагоджується містобудівна торгівля, тобто міжнародна торгівля. Формується таке поняття, як Україна житниця Європи, і, власне, Київ і його нижня частина Поділ стає таким транспортним хабом, де оце збіжжя українське, ті товари, які були востребувані, затребувані в Західній Європі, через Гданськ відбувалася міжнародна торгівля, і Київ, власне, включається в ці економічні процеси. А, значить, на початку, в кінці шістнадцятого століття верхнє місто, так звана гора, воно занепадає на початку шістнадцятого, на кінці шістнадцятого, початку сімнадцятого століття в верхньому місті. Там існувало, власне, таке поселення, як Софійська Слобідка, яка було досить маргінальним і фактично не мало значного впливу на містобудівні процеси, які відбувалися в цей час в Києві. Наступний слайд, будь ласка. А, найзначнішою, та, верхнє місто, його храми давньоруські були значно поруйновані. Про це згадують мандрівники, зокрема Марцін Грунівег. Так само про це говорить Міляєва Лада Семенівна, яка говорить, що місто Києва храми були всі поруйновані, навіть дахи фактично втрачені, там буквально один-два храми було. В цей час на верхньому місці з'являється такий, ну, власне, це в кінці чотирнадцятого століття з'являється ще один потужний об'єкт, це замок Київський, який на західній околиці верхнього міста, який от активно впливав на силуети панорами міста, і там, до речі, були так само і, крім виразного силуету зам-, замку воєводи, там були ще, значить, оборонні башти, було кілька церков і католицька каплиця. Наступне. Власне, на початок, на кінець шістнадцятого, початку сімнадцятого століття в Києві формуються два містобудівних центри. Перший – це Києво-Поділ, і другий такий містотворюючий центр – це Печерське містечко. А, ну, власне, скільки часу мало, то тоді про Києво-Поділ говоримо. Як я вже говорив, що Києво-Поділ – це фактично сюди переносять з верхнього міста основні функції міські, тут зосереджуються і міські органи міського самоврядування, тут зосереджуються торгово-економічні операції, тут, значить, міський собор, до речі, Успіння Пресвятої Богородиці Пирогощої, давньоруський стає міським храмом. Нехай побуде. Та. В цей час, значить, відбуваються такі специфічні містобудівні процеси, які ось охоплюють доволі невеликий період, це кінець шістнадцятого, середина сімнадцятого століття. В цей час Поділ активно перетворюється, він зберігає фактично нерегулярну давньоруську структуру спланувальну. Його основною такою забудовою це є одно-двоповерхові дерев'яні будівлі, про які, до речі, згадував той самий Боплан, характеризуючи забудову рядову Києва. Але цікаво, що у цей період часу відбувається суттєві трансформації в плані утворення містобудівних домінант на Подолі. Можна назвати таку статистику, що на Подолі в цей час існувало одинадцять православних храмів, і якраз в цей час будується чотири католицьких таких культові споруди. Це Бернардинський, Єзуїтський монастир, Домініканський монастир і кафедральний собор католицький. Значить, точно локалізоване з них є це фактично катедра, яка археологічними дослідженнями визначена її місце розташування. До речі, катедра і Домініканський монастир, власне, костьол домініканів Святого Миколая, це були муровані будівлі, а єзуїтський і Бернардинський монастирі це були дерев'яні споруди, але вони відігравали помітну роль в панорамі Києва і Києво-Подолу, власне. І от складалась така ситуація, що от у місті Київ, яке фактично домінували завжди будівлі візантійської храмової традиції, з'являються, значить, будівлі, які от збудов... базуються на принципах західної європе... християнської традиції, тобто це безкупольні, це з стрімкими дахами, з гостроверхими дзвіницями, тобто це таке поліконфесійне, поліетнічне місто Поділ, тому що на Подолі в цей час, як в будь-якому торговому ранньомодерному місті, значить, проживали люди різних національностей. В цей час після Люблінської унії в Київ переселяється чимало переселенців з західних провінцій Королівства Польського, І, власне, цікаво ще відмітити, що Поділ мав окремо виділену дільницю, так звану біскупщину, яка перебувала під владою воєводи. І саме на цій території було зосереджено ці чотири католицькі храми, про які я говорю. Вся інша територія Подолу це була магістратською. І, власне, на цій магістратській території там були розташовані православні храми. Фактично вони всі були дерев'яними, за винятком хіба що давньоруської церкви Богородиці Пирогощої. Ну, власне, це була гравюра Абрагама ван Вестерфельда. Це її теж інтерпретація в чорно-білому варіанті, і ми бачимо, тут формується фактично ось такий міський силует, який характерний для європейського такого торгового міста Києва. Наступний. А по, я би хотів тут порівняти ті процеси, які відбувалися на Подолі, трансформації міста, і порівняти, що відбувалося в цей час в Печерському містечку. Печерське містечко – це було таке приватне, влас-, приватне місто Печерського монастиря, яке відомо ще з дванадцятого століття. Значить, воно було залежне від діяльності, звісно, Печерської обителі, яка якраз на початок сімнадцятого століття перетворилася в значний паломницький центр, оскільки мала чимало реліквій, святинь, які інші київські монастирі були досить занепалі і, значить, вже не мали такого впливу. Вигляд, загальний вигляд Печерського містечка, його околиць, дає, значить, можемо уявити на гравюрах із книги Кальнофойського Тератургима шістсот тридцять восьмого року. Тут ми бачимо ось, значить, поза межами саме території Печерського монастиря нерегулярне планування Печерського містечка, і там в ньому п'ять дерев'яних церков. Наступний. Це південна околиця Печерського містечка. Значить, воно теж зростало, і його темпи зростання, звичайно, не були такими стрімкими, як Києво-Подолу, який фактично це був зосередив на собі функції міські. Але Печерське містечко, воно мало свою пристань, на, на Водницьку пристань на Дніпрі. Воно було пов'язане з діяльністю Печерського монастиря, який ніколи не втрачав своєї впливовості і заможності. І тут, і тут, значить, була можливість для ось такого містобудівного розвитку. Що цікаво, що ці процеси, так звані, ну, я скажу так, латинізації, простіше середовище, вони відбились навіть на Печерському містечку, тобто уявіть собі, що на початку сімнадцятого століття на північній околиці напроти Лаври з'являється такий об'єкт антитеза, фактично до того всього патріархального сільського середовища, яке було підпорядковано візантійській традиції. Це фактично залишки церкви Спаса на Берестовому. Ось вона там видно з такими щипцями, не знаю, чи показати. Ну, мабуть, ви знаєте цю гравюру, це відома річ. Тобто здійснені хіміко-технологічні дослідження, вони показали про те, що Реконструкція церкви Спаса на Берестові вона була не здійснена Петром Могилою, як вважалося, завжди вважалося, це фактично пишеться повсюди. Але доведено, що ці перебудовчі роботи були здійснені до Петра Могили, тобто це було здійснено в часи приналежності церкви Спаса до унійної церкви, тобто тисяча п'ятсот дев'яносто шостий — тисяча шістсот тридцятий роки. Тобто напроти лаври сформувався такий об'єкт, який увиразнює собою такі, скажімо, теж традиції західного християнства. Ну, це, мабуть, трохи рано поверніться. Тобто церква завершена такими щипцями, ступінчами такі характерні. Вона має стрільчасті готичні вікна, вона має навіть вікно троянду, тобто це мотив, який характерний для постготики. На нашу думку, саме ця постготика, вона виникла звідки, якщо наступна гравюра, ймовірно, до відбудови церкви Спаса були залучені будівельна артіль, афілійована з католицькими колами, зокрема з отцями-домініканцями, які були дуже потужними, впливовими в той час, мали чимало ресурсів, мали свою цегельню, вони збудували свій, значить, храм, домініканський костел Святого Миколая в стилістиці постготики. До речі, цей храм він чітко зафіксований, наскільки можливо, тому що до тисяча дев'ятсот тридцятих років він існував фізично і був перебудований під православну церкву, але зберігши собі виразні ці риси постготики. Значить, і ці риси постготики вони відзначились також на об'ємі церкви Спаса на Берестові. Це прослідкувати. Ну, це план, власне, значить, костелу Миколая отців домініканців на Подолі. В тридцятому році цей об'єкт був знищений. Наступне. Це обмір архітектора Меленського. Бачимо тут стрічаті вікна на костелі домініканців. Наступний. Власне, ось тут ближче показано церква Спас на Берестові, і от таке враження, що оці риси постготики, вони були перенесені на цей об'єкт, оскільки це була церква унійна, з'єднана з Римським престолом, і унійна церква тоді, як мені здається, вона шукала риси власної самоідентифікації. І ось, власне, утворився такі об'єкти, яка основна з характеристик – це безкупольність. Ви бачите, що хрест поставлений прямо на вершині ступінчастого фронтону. Ось така наступний, да. Ну, це план це церкви Спас на Берестові, періодизація, те, що чорним кольором, це, власне, первісний нартекс давньоруський, що від церкви залишилося, і там були прибудовані три апсиди. Ну, мабуть, це відомі факти. Наступне. Виходячи з тої інформації, яку я вам говорив, ну, у мене така виникла сміливість зробити реконструкцію вигляду церкви Спаса на Берестовому на початок сімнадцятого століття перед перебудовою її Петром Могилою. Тобто ось ці ступінчаті щипці, які ми бачимо, вони тут є, оскільки вівтарні апсиди вони були досягали тільки половини висоти самого нартекса, власне, це перший ярус його, то, очевидно, там були досить стрімкі дахи, які було перекрито. Ну і наступний слайд – це західний фасад, там видно це кругле вікно, це дуже схоже на вікно троянда, воно, до речі, зараз збереглося в інтер'єрі, і дослідження показують, що кладка навколо вікна це не давньоруська, тобто це пізніше, пізніше якісь інтерпретації, які були зроблені при перебудові. Наступне. Ну, власне, ось такий незвичайний вид і провокативний вид храму напроти лаври, він дратував, звичайно, як то кажуть, церковні кола. І Петро Могила буквально, як тільки в нього була можливість викупити церкву Спаса від унійної церкви, він зразу ж здійснив заход. Давайте, давайте, це вже завершення. Здійснив заходи з її перебудови. Тобто перше він зробив, він поставив тут купол. Це був, звичайно, фальшивий дерев'яний купол, але, як то кажуть, ось такі дії були здійснені. Тобто, ну, звичайно, цей матеріал, він поки що такий, як то кажуть, постановка проблеми. Звичайно, він ще потребує опрацювання, але він характеризує дуже важливий період оцього такого розвитку архітектури, який потім в середині сімнадцятого століття був зупинений потужним сплеском українського бароко. Дякую за увагу.